Що у вас на сніданок? М'ясо чи овочі з травою? У Всесвітній день здорової їжі ми поцікавилися в українців, як вони ставляться до вегетаріанства.
Нет, не готов, потому что как бы <laughs> моя жизнь без мяса, к сожалению, ну, несовместима вообще с существованием.
Не готовий. Бо я люблю сало, я істинний українець.
Я уже вегетарианка. И як? Ой, знаете, очень хорошо, потому что, во-первых, похудела немного, буквально, а во-вторых, вот пропало желание, знаете, покушать ночью.
Ні, не готова.
Чому?
Бо полюбляю їсти м'ясо і молочні продукти.
Якщо потрібно буде, то готовий. Якщо це буде, ну, полезно для мого здоров'я.
Ні, не готова. Чому? Ну чому? Ну, видно, слаба духом. Люблю м'ясо. Люблю такі продукти, які не потрібно їсти, я розумію, ну відказатись не можу.
Я вже ним став. Мені цікаво було для початку навіть, як я себе почуватиму, чи це нормально. Спробував, нормально.